Ласкаво просимо вас до нашого сімейного влогу.
Наша поїздка в Сакраменто.
Поїсти – це наша улюблена частина подорожі. Давайте трішки розповім, що буде відбуватися ж в Сакраменто. Сподобалося? Відвозимо Матвія і Саву в школу і в садочок. А Софія Варвара їде з нами. Усім привіт! Ласкаво просимо вас до нашого сімейного влогу. Ми довго наважувались на те, щоб розпочати вести саме такого е, роду комунікацію разом з вами. Чому довго наважувались? Тому що це насправді здається простим процесом, але коли в тебе багато справ, от, наприклад, як ми сьогодні виїжджаємо і планували виїхати о восьмій годині ранку, а зараз десята десять. І де там можна було вставити зйомку, е, ну, мабуть, потрібно було б окрему людину, яка би показала, що відбувається. Це завжди дуже непросто. Але тим не менше,
Так, справа в тому, що нам насправді завжди хотілося. Нас завжди щодня, ми про це думали щодня, нам хотілося, але ніяк часу не вистачало. І тут наша поїздка в Сакраменто, і думаємо, дорога довга, чому не почати знімати? А про що, власне, буде наш блог? Так як Інстаграм – це така е, історія, де Андрій, до прикладу, любить в Інстаграм говорити, але зазвичай він дає тільки вижимку, тільки якісь свої там корисні думки, тільки якусь думку веде. А Ютуб буде це все те, що лишається за кадром. А за кадром зазвичай лишається все саме цікаве. Ось, і хочеться, щоб це було так, так легко, що просто, образно кажучи, коли ви маєте час на перекус або на сніданок і чайок з бутербродом, можна просто включити, подивитись якийсь легкий, смішний, цікавий влог про сім'ю, про спорт, про лайфстайл, про міграцію в Америку. Ось, тому що ми хочемо показати міста, свої подорожі, своїх дітей, сім'ю. І, напевне, нас, е, таких, як не видно в Інстаграмі. Ось, тому я думаю, що має бути класно і цікаво. Як мінімум, ви відчуєте е, нас, нашу енергетику, наш вайб. І е, ну, мені здається, що ми разом з вами проведемо класний час.
мені б хотілося, щоб цей YouTube канал був легким для вас, чимось цікавим і, можливо, навіть надихаючим. Знаєте, коли ти дійсно можеш ввечері, думаючи, щоб це переглянути, ти можеш включити і отримати якусь користь, чимось надихнутися, ось, змотивуватися, до прикладу, до тренування. Тому що я планую показувати лайфстайл, а наш лайфстайл – це, можна сказати, дуже багато спорту. Але, як нещодавно ми з тобою розмовляли, що спорт для нас це не є щось складне, воно абсолютно м'яко інтегровано в наше життя. Ми це робимо, мабуть, в більшій мірі в такій кількості, тому що це наша справа, але це точно щось, що не потребує великої кількості сил, енергії та уваги. Тому хотілося б саме транслювати можливість кожному не сприймати як спорт, як щось складне та обтяжуюче. Спорт може бути цікавим, він може бути умісним.
Різноманітним.
Ось, тому, да, я думаю, що це буде такий наглядний приклад, як можна інтегрувати і спорт, в тому числі, в сім'ю та в своє життя. Поїхали. Сьогодні їдемо майже повною компанією. Матвій і Сава лишилися вдома, а Софія і Варвара їдуть з нами. Ми інколи їх розділяємо таким чином, тому що усім буде тихіше і усім буде безпечніше. Ось. Хлопці проведуть час разом, а Соня і Варвара проведуть час разом з нами. Тим більше, що вони полюбляють подорожі, і коли ми сказали, що їхати будемо п'ять з половиною годин, то вони запитали, а можливо шість? Тобто дівчат довгою дорогою не налякаєш. Є одна перевага непомітна, коли в тебе в автомобілі є більше двох людей. Ти можеш їхати по цій полосі за двома жовтими лініями, і вона практично без трафіку. В кожній машині, які їдуть по праву сторону, в ній знаходяться люди лише в кількості однієї особи. Тому всі, хто їдуть тут, це всі, хто мають два та більше пасажирів. Нам спочатку було супер прикольно, що ми можемо заїжджати в цю лінію Priority. Тому що часто дійсно права сторона стоїть, а тут можна рухатись. Дрібниця, але приємно, особливо коли поспішаєш.
Це типічна картинка, як я уявляю наш сімейний, наше сімейне проведення часу влітку. Ой, ти знаєш, потрібно заправитися.
Так, заправитись.
Давай під'їду заправлюсь. Ми зупинилися поїсти. Це наша улюблена частина подорожі, це коли ми зупиняємося поїсти. Так. І помітили цього разу, що нам дуже не вистачає собак з нами, тому що завжди, коли ми висипаємося для того, щоб перекусити, за нами біжать собаки. І не вистачає, до речі, все рівно Матвія і Сави. От якось двох одразу бачиш і не вистачає, не вистачає ще когось, і це відчуття, воно тобі постійно тебе тривожить. Пішли, дівчата. До речі, таке правило гарне, мені здається, що діти повинні завжди бути перед батьками. Ну, як мінімум перед одним з них, щоб ти їх бачив. А в мене це на фоні сформувалося того, що дітей часто крадуть. Знаєте, ті люди, які розуміють, як можна легко і класно продовжувати подорож, знову ж таки, це ті, хто розуміють силу стретчингу. Так? Це ж знахідка. Це ж знахідка. Зрозуміти, як зробити свої ноги знову такими комфортними для подальшого пересування і так само зробити комфортно собі в голові. Один раз зупинився, заправився, зробив стретчинг. Інший раз зупинився, зробив п'ятнадцятихвилинне тренування. І не потрібно зупинятися пити каву, щоб якимось чином, ми ж постійно намагаємося знайти простіший варіант, якимось чином покращити стан. І який це завжди а, спосіб? Правильно, легкодоступний. Давайте трішки розповім, що буде відбуватися ж в Сакраменто.
Сакраменто, хто не знає, це столиця Каліфорнії. Це як Київ, так? Тому що Сполучені Штати Америки, вони розділені на штати. І кожен штат вважається як окремим містом. В кожному штаті є своя столиця. В Каліфорнії це Сакраменто. І взагалі в Сакраменто вважається одна з найбільших е, українських діаспор. Тому я вважаю, що такий проєкт, як «Прокинься», він обов'язково повинен бути реалізованим саме в Сакраменто. В чому ж мета і що взагалі таке проєкт «Прокинься»? Це можливість щосуботи зустрічатися усім українцям для того, щоб разом потренуватись, а потім поспілкуватись, випити кави, познайомитись. І це таке ком'юніті українців за кордоном, так, де люди можуть об'єднуватись за інтересами, де можуть люди об'єднуватись. Чому? Тому що, перш за все, вони схожі між собою. Недарма тренування дуже рано. Це робить певний відбір між людьми. Не просто всі, хто хоче, а це потрібно в п'ятницю ввечері налаштуватись, раненько прокинутись в суботу і так далі. Тому цей проєкт набирає обертів, і Сакраменто, якщо буде, то буде вже шістнадцятим містом. У нас є міста в Україні, в Польщі, в Сполучених Штатах це вже буде четверта локація. Чому я кажу, якщо буде? Тому що насправді дуже складно стартувати місто. Усі тренуватись хочуть, але, як ви розумієте, найскладніше це знайти відповідальну людину, тренера. Тренера з освітою, тренера з досвідом і, саме головне, з бажанням займатися своєю справою. Ось ми і їдемо. Часто люди запитують, а чи є вже тренер? Ви знаєте, в цьому проєкті, так як і в багатьох інших проєктах по життю, не можна одразу претендувати на те, що в тебе буде усе готово. Що тренер знайдеться до того, як ти приїдеш, що люди будуть. Ти ніколи не знаєш, ти просто це робиш, а вже буде чи не буде, це вже питання інше. На сьогоднішній день, наприклад, найскладнішим запуском було місто Львів. У Львові ми три роки шукали гарного тренера і знайшли. В Сакраменто, мабуть, Повинно бути простіше, але так само, як і будь-які інші цілі по життю, ти не можеш претендувати і очікувати прямо на, на очікувати чогось. Тому що коли ти не очікуєш, ти не розчаровуєшся. А коли ти просто робиш, то ти робиш усе можливе, аби це реалізувалося. Тому їдемо пробувати реалізувати проект Сакраменто. Тобі є що додати стосовно проекту. Яке твоє, власне, відношення до... Я знаю щось, але в тебе точно є чим поділитися. Що ти думаєш про цей проект взагалі?
Ти знаєш, Андрій, я сама віддана учасниця Прокинься, тому що я знаю його ще далеко до того, як це стало тусовкою. Бо зараз Прокинься, наприклад, багато хто любить за те, що спочатку люди тренуються, потім люди спілкуються, починають дружити і так далі. А я ще знайома була з Прокинься, познайомилася з ним, коли ми просто приїжджали в ботанічний сад і в мінус десять, мінус п'ятнадцять бігали, щоб не замерзнути. Ну, потім робили там не такі функціональні тренування, знову ж таки, щоб не замерзнути. Ось, і швиденько, швиденько пригали в машину, їхали додому, але дуже заряджені, свіженькі, з червоними щоками і гарним початком вихідних. Тому я рахую, що в мене з Прокинься особливі відносини.
До речі, ти класно пригадала історію, тому що кожен, в свою чергу, бачить те, що він хоче бачити. І коли в суботу вранці потрібно прокинутися і поїхати на тренування, часто стає складним саме процес прокинутись, але ви можете одразу пригадати, як цей проект починався і як він насправді проводиться і, і, і продовжує проводитись вже понад п'ять років, до речі, проекту «Прокинься». В Києві все так само незмінно при будь-яких погодних умовах тренування відбувається щосуботи. Тому одразу хочеться усім на усіх локаціях сказати, що, друзі, не одні ви, а це вас насправді і робить такими, скажімо, особливими, унікальними. І тільки ті, хто можуть це робити знову і знову, можуть на щось дійсно претендувати. Тому «Прокинься» – це такий свого роду фільтр, який допомагає людині побачити себе, покращити свої якісь дисциплінарні якості. Ось, ну і ще раз повторюсь, що а за межами України це чудова можливість знайомитися з людьми, які прагнуть, прагнуть розвиватися, чогось хочуть, хочуть ставати кращими і хочуть таке саме оточення навколо себе. Тому «Прокинься» – це дійсно класна тусовка.
Друзі, я внизу під відео лишу посилання на усі локації, де в нас реалізований цей проєкт. І хто його знає, можливо, саме в вашому місті вже давно існує цей проєкт, і ви можете просто взяти, долучитися і побачити, побачити на власні очі. Цікавий факт, що усі проєкти, які ми маємо, вони були згенеровані дякуючи вашим ідеям. Тому під час влогу ви можете думки, які у вас виникають, запитання, сміливо заходити в коментарі, писати, а ми, в свою чергу, зможемо розкривати в наступних влогах те, що цікаво саме вам. Тому що цей влог ми знімаємо для вас. Тому що ми багато що зробили разом з вами. Онлайн-фітнес-клуб, Прокинься, бренд одягу, аудіопробіжки і ще багато-багато-багато різних проєктів. Тому е, давайте волю своїм фантазіям і вперед в коментарі. Друзі, хто зацікавився онлайн-фітнес-клубом, тренуваннями, бо погодьтесь, зручно. Ти прокинувся вранці, зробив класне професійне тренування в прямому ефірі або в записі. Протягом дня ти маєш п'ятнадцятихвилинне тренування, яке можна виконати як? На випадок, якщо ти не встиг виконати повноцінне тренування, або використати це п'ятнадцятихвилинне тренування в такому форматі, як ми, посеред дня, для того, щоб трішечки привести себе в такий моральний і фізичний тонус. Або якщо їдете десь, подорожуєте, або просто протягом дня, коли відчуваєте, що не вистачає енергії. Тренування реально заряджає. І ми сіли з Олею і спілкуємося про відчуття. Тому в описі лишаю посилання на сайт, читайте деталі і приєднуйтесь в нашу велику-велику сім'ю. У нас понад три тисячі учасників в онлайн-фітнес-клубі, чим ми дуже пишаємося. Ну, нам прийшлося зустрітися. Ми не,
Ви добре, що доїхали.
Ну ти какаша наїлася.
ми не, ми, ми не могли, ми не могли, ми взагалі організували Прокинься тут тільки для того, щоб приїхати до Каті.
Дуже дякую.
А, вот воно що, ну все.
Дуже-дуже дякую.
Це я
Боже, як же
Дивіться, все, все прямо по сезону.
понимаю.
Сушка так сушка.
<laughs> Ні, тут все-таки дуже.
Да. Є все суп. Да, я за це і кажу, все прям супер класно.
Угу. Тут таке все для сушки.
М.
Кстати, ми останній раз, як бачили з вами, вже теж був на сушки.
Да, ми приїхали до м, м, Мама фітнесу в Сакраменто.
О-о-о. <laughs> Хорошо сказала, це сказала.
Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Давай покажемо, як виглядає Сакраменто.
To watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Готові до прокинься? Дівчата, а ви готові? Ага. Соня, ти будеш тренуватись? А-а. А ти, Варвара?
Якщо вам буде надто холодно, можете залишитись в машині. Але якщо ви прям strong, пішли тренуватися.
Я думаю, що навіть через відео частково передається цей ранковий настрій. І ми так кожного дня, кожної суботи зустрічаємося. І що я хочу сказати, що в містах, де є сезонність, в цьому ще більше є якоїсь магії. Я нічого не маю проти міст, де немає з такої яскравої сезонності, але коли холодно, ти береш каву і їдеш, дрожиш трішечки, да, дівчата? Холодно? Холодно. І знаєш, що зараз зустрінешся з такими самими дивними людьми, як сам, і від цього стає якось добре.
Your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
Ну, і все так швиденько, воно завжди так чекається і так швидко закінчується. Ми, як ви бачите, потренувалися. І
Швид-, швиденько, тому що є таймінг <laughs> одна година. Ось тому все, все по таймінгу було класно.
потренувалися і зараз їдемо на каву.
Ой!
На каву всі разом. Дівчата, ну що, як вам?
Добре.
Добре, сподобалося?
Так.
Холодно було?
Ні. На початку було чуть-чуть.
Ні, да? Але ви молодці. Ні, ну було класно, да?
Ой, не було.
Наші, як завжди, як наші.
Дуже було, дуже було душевно, кайфово і взагалі молодці українці. Маємо, маємо тільки, маємо тільки набирати обертів. Це лише початок. І знов та сама історія. Ти приходиш прохолодно, вітряно і так далі. Але дуже, але дуже схоже по відчуттям на Київ було.
Сіро. Да.
Правда?
Да.
Київ ми скучаємо. Було дуже по-нашому. Було дуже по-нашому. Зараз супер настрій. Ми всі е, не могли відійти від е, Капітолію, розмовляли, вітер, холодно, але вже домовилися зустрітися зараз тут поруч-поруч е, в кафе. Вернулися з сім'єю, щоб зробити разом фотографію. Ну, це така знакова фотографія. Знаєте, приїхати, е, зустрітися з нашими, потренуватися, поспілкуватися, випити кави, дізнатися, е, дізнатися настрої, дізнатися щось новеньке. Загалом, прямо це щось прям супер особливе. І я, тренуючи людей, зрозумів, що я стаю частиною їхнього мислення і їхнього успіху. Бо я тренував завжди дійсно успішних людей. Я потім зрозумів, що це точно так само, як в спорті відбувається, і що ти можеш перекидати це на різні аспекти свого життя. Просто починати це буде буквально як готуватись до марафону, якщо ти ніколи не бігав. Ти будеш дуже повільно, і ти не будеш бачити результату.
Було діло.
Але це відбувається, але ти прямо думаєш, що, Боже, як я побіжу сорок два, якщо я навіть п'ять не можу. Бо людині здається, що п'ять – це якийсь мінімум порівняно з сорока двома. А виявляється, навіть п'ятсот метрів – це результат, і двісті – це результат. Просто вийти на пробіжку, просто вийти і пройтися – це вже результат. Тобто, коли ти починаєш цінувати маленькі речі, то тобі якби відкриваються, відкриваються великі речі. А коли ти хочеш тільки велике, то ти ще не готовий це проковтнути. І типу тобі воно не відкривається.
Тобі доля, Бог не дасть те, що ти не зможеш дати.
Пок-, да, поки ти не готовий до великого і, і тому не берешся за мале, ти будеш на місці. І ти такий, окей, то що мені почати? І мені таки пропонує, як я цьому чуваку сказав, піди на роботу безкоштовно. І ти такий. І тільки ти йдеш на роботу безкоштовно, аля, типу, ти, ти ковтаєш це. Окей, типу, я йду. І приходиш на роботу з надією, що ти будеш працювати, не знаю, там, перші півроку безкоштовно, не розумієш навіть як. І чувак каже, слухай, ти, ти класно працюєш, я тобі готовий платити. І ти такий, А тобі готові платити тільки того, що ти погодився на ніщо. Ти починаєш з ентузіазмом працювати, робити свою справу, ще щось. Він каже: блін, чувак, ти так класно, я тобі ще буду більше платити. Та йолки-палки, я б... Тобто, а якби ти не по...
А що далі? А що далі?
Да, типу, і ти якби заводишся. Розумієш, в спорті така сама є проблема. Тому що люди заводяться, і потім все починає крутитись тільки навколо спорту. І вони прям витрачають на це, ну, вижимаються, вони все туди вкладають.
Вісім годин потім, так?
Вийшли, прогулюємося і побачили тату. Вирішили, що на тату ми не готові ще поки, так? Але дещо ми все-таки зробимо. І не тільки ми з Олею, там ще і Софія примазується. Побачимо. Може, в нас поїздка в Сакраменто стане трішечки ще більш знаковою для нашої сім'ї. Ми зустріли тут нашу ще одненьку маленьку мрію, а може татову просто.
This is dream.
Ми дуже хочемо добермана. Ми дуже хочемо добермана. Да? І як тільки, і як тільки так одразу.
But we, we, we have
Тобі подобається, Софія?
next.
Що, друзі, нас попереду чекає декілька годин дороги, і наш влог підходить до кінця. Не забувайте підписуватись на канал. В коментарях ви завжди можете задати питання, які вас цікавлять, а також в описі під цим відео ви можете побачити посилання на наші продукти, одяг від онлайн-фітнес-клубу, тренування і багато іншого цікавого, корисного і, саме головне, якісного. До скорої зустрічі. Пока-пока.